Добрий день, Кропивницький на зв'язку. Сьогодні у нас таке коротеньке, незвичайне відео на нашому каналі. Покажемо поповнення нашого майданчика. Ну і не забувайте, що великий асортимент тракторів, сівалок, техніки різнопланової, причепів, оприскувачів, бачите, в принципі, фронтальних навантажувачів. Під даним відео буде посилання на сайт компанії, так що заходьте, дивіться і замовляйте. Великий асортимент також по сільськогосподарським запчастинам. Поїхали. Отримали ми недавно дві у нас свіженькі дискові борони навісного типу від заводу Б М З з Білої Церкви. Це у нас А Г два і чотири, каточок планка. І також у нас А Г два і один. Дуже гарна ціна, поки що не дорожчають. Каточок у нас іде трубчастий. Вони по наявності свіженькі, тільки отримали навісного типу. Потім у нас є ось такий апарат метр вісімдесят причіпний диск шістсот шістдесят від компанії Земмаш. Дуже класно, теж каточок планка, два і чотири борона. Кран-маніпулятор, не забуваємо, дуже класний, на нашому каналі є відеогляд окремий. Подивіться, дуже стоящий кран, піднімає по характеристикам просто бомба. Так, чотирьохметрова дискова борона у нас з закритою ступицею, нагадую, типу палади. Отримали свіженьку, новеньку зернову варіаторну зернотукову сівалочку від компанії Фаворит, чотирьохметрова. Каточок подрібнювач деревини, їх у нас аж два. Ось тут і на дальньому плані також новенькі, тільки отримали. Також у нас є лущильник. Він у нас причіпного типу, ну можна і навісного. Це у нас ширина захвату два і п'ять. Для лущення дуже класний. Теж є на, на нашому каналі відеогляд по ньому. Також навісний лущильник два і п'ять, два і чотири, вибачайте, від компанії з Кропивницького А Р К Груп. Свіженький, тільки отримали. Так, далі йдемо. По наявності є у нас зернотукова сівалочка три і шість варіаторна. Ось так вона виглядає. Готова для відвантаження. Хто бажає, компенсація, доставка, гарантія обов'язково варіаторна на ось такому пружинному загортачі. Так, в даний момент у нас трохи світла немає, але ми тримаємося і все переживемо.
Так, у нас ось такого плана культиватор навісного типу, трьохрядний, ширина захвату три і п'ять. Він іде у нас з подвійними пружинними боронами і каточками. Тут просто воно розібрано. Пілотовська подібна стієчка, ось така лапа. Є по наявності до придбання. Ціна дуже, дуже класна. Пишіть, буду відповідати. Також є у нас навісний культиватор від Б М З К Н три вісім, двохрядний. Бачите, за такою топовою кріплення стієчки. Також причіпний у нас культиватор на чотири ряди, чотири метра ширина захвата. Ковші є для завантаження мішків біг-бег під джі сі бі, Маніту різного, різної кубатури. Також є зернові ковши, теж різні кубатури під, це у нас під джі сі бі, це у нас іде під фронтальний навантажувач. Також два вида катків ка зе ка. Один діаметр чотириста шістдесят, той що справа, цей що зліва, діаметр кілець п'ятсот двадцять, тяжкіше і більше в діаметрі диски. Також є по наявності для прикатування посівів. Також отримали геть свіженьку ось таку, ось такий візочок від відомої кропив... завода з Кропивницького, всі його знають. Це у нас вона на дев'ять, по-моєму, дев'ять і п'ять з копійками метрів. Е, використовується, теж є у нас відеогляд на, по, на неї на нашому каналі, дивіться, е, в списках відтворення, переходьте, там дуже багато відео записане. На класній ши-, шині Агро, е, десять точка нуль сімдесят п'ять. Вона є по наявності, ціна дуже демократична, пишіть, буду орієнтувати. Також у нас є каточок, отримали подрібнювач Баба Яга також від заводу з Кропивницького. Все схоже, ступиці чугунні, все в принципі по своїй конструкції, структурі, всі вони однакові, але цього каточку є велика, велика перевага. У нього двостороння заточка ножів. Поки ви замовляєте ножі, якщо стерлася одна сторона, тут ви просто перевернули Ось так, якщо видно, зараз я фокус зловлю. Ось так краще, бачите. Двостороння заточка ножів Ельворті. Звертайте увагу. Так що не зволікайте, дуже великий асортимент сільськогосподарської техніки, трактора, джі сі бі, прицепи, крани, глибокорозпушувачі, щітки зубових борін вісім метрів, шість навісні, плуги, ротаційні борони, зерномети. Так що звертайтесь, завжди на зв'язку, пишіть, дзвоніть і стаємо до праці.